В ефірі екстрений випуск новин на DniproTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вранці Р Ф вгатила балістикою по Дніпру. Попередньо це був «Іскандер-М». Момент влучання потрапив на камеру відеоспостереження. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих та двадцять сім постраждалих. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше п'ять багатоповерхівок, навчальний заклад, підприємства, магазини, С Т О, офіс банку та автівки. Зараз на ваших екранах світлини зсередини розтрощеного офісу. Тут загинула жінка, яка знаходилася на другому поверсі. На місці атаки присутній міський голова Борис Філатов. Він спілкується із мешканцями щодо пошкоджень.
Працюють всі, ви бачите також на власні очі, вже комунальники е, приїхали, розбирають е, сміття, е, рятувальникам окрема подяка. Е, я хотів би, користуючись нагодою, сказати один меседж, який просив би вас, щоб ви донесли до мешканців територіальної громади. Ну, навіть я, е, особа під охороною, і яку автівку знає все місто, не мог доїхати е, десь сорок хвилин, тому що е, були такі пробки шалені. Я просто звертаюсь до всіх мешканців міста, коли е, чутно вибух е, і коли є сигнал повітряної тривоги, якщо можна, не їздити по місту, тому що я стояв у цій пробці, і навіть карети швидкої допомоги, автівки Де Ес Ен Ес і службові автівки, які їхали сюди, вони не могли проїхати, тому що просто руха не було, е, ну не було його. І, скажімо так, щоб доїхати, мені навіть е, власноручно е, приходилося розштовхувати автівки, щоб проїхати сюди. Тому я дуже-дуже прошу всіх мешканців міста, по-перше, це небезпечно, по-друге, це заважає працювати всім, поліції, працювати рятувальникам, швидкої допомозі, комунальникам. Ну, я перепрошую, ну так трошки на емоціях, ну навіщо пертися сюди, особливо в епіцентр вибуху?
Ворожа атака вкотре припала на цивільну інфраструктуру. Армія Р Ф цинічно вдарила по житловому району міста. Від удару постраждали і приміщення благодійних місій, які допомагають дніпрянам оговтуватись після обстрілів.
Сьогодні ворог поцілив по приміщенням, офісам, складам двох гуманітарних організацій, які завжди пліч-опліч з постраждалими. Сьогодні під удар потрапили гуманітарна місія «Проліска» та е, благодійна організація «Аваліст». Ті, хто завжди поруч, які є повністю цивільними, допомагають за міжнародними проектами тільки цивільним, сьогодні опинилися в епіцентрі обстрілу. Але вже зараз вийшли на локацію для того, щоб допомагати а, тим мешканцям, які живуть поруч. Благодійники працюють, це і психологічно, юридично, як завжди, допомога надається, буде і гаряче харчування, тому що зараз дуже холодно. І найголовніша задача, яку поставив міський голова, коли був тут на локації, допомогти людям до ночі закрити тепловий контур, щоб хоч і не в безпеці, але хоча б у теплі люди змогли знаходитися.
Попри ворожу атаку, організація «Проліска» розкинула свої намети та допомагає містянам закривати вибиті вікна. Також працюють волонтери із організації Червоного Хреста, які надають допомогу у вигляді гарячих напоїв та теплих ковдр. Також першу домедичну допомогу усім, кому вона необхідна.
Працюють наші психологи, соціальні працівники, надаються консультації щодо того, як отримати компенсацію за пошкоджене житло. Гуманітарна місія «Проліска» вже надала біля десяти людям допомогу психологічну. На зараз звертаються за допомогою в будівельних матеріалах. Ми будемо працювати, поки будуть звернення.
На місці ворожого удару перебуває мій колега Артем Ліфінцев. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Артеме, розкажи, яка ситуація наразі?
Вітаю, колеги, і хочу розпочати із новини. За розпорядженням Дніпровського міського голови завтра у Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок сьогоднішнього підступного удару Р Ф. Ми продовжуємо перебувати на місці ворожого удару. Людей дедалі більше. Це ті люди, які хочуть отримати допомогу, адже їх квартири, їх майно було пошкоджено внаслідок атаки. Ворог здійснив атаку близько десятої ранку, коли люди поспішали на роботу. Наразі відомо, що постраждало понад двадцять людей. Поспілкувалися ми з представниками місцевої влади і дізналися, що декілька будинків пошкоджено і вибито понад дві сотні вікон. Місцеві кажуть, що дуже налякані, адже в цей час перебували деякі вдома, деякі якраз виходили на роботу. Нам вдалося поспілкуватися з ними. Дехто ховався у підвалах, дехто перебував у ванній. Також поспілкувалися ми із волонтерами, які продовжують надавати допомогу. Вже видана чимала кількість О С Б пліт, плівок. На місці продовжують працювати і правоохоронні органи, які Приймають заявки на пошкоджене майно. Також працюють і рятувальники, і, звісно, наші комунальні служби, які прибирають уламки скла. Подекуди можна чути звуки болгарок, адже пиляють О С Б пліти для місцевих мешканців. Поки це вся інформація, яка в мене є. Ми продовжуємо працювати на місці ворожого удару. Студія «Слово».
Дякую, Артеме. Це був мій колега Артем Ліфінцев з місця ворожого удару у Дніпрі. А ми продовжуємо. Наразі усі служби працюють на місці. Триває ліквідація наслідків ворожого удару. Також ОВА повідомляє, що небайдужі містяни від ранку долучились до порятунку своїх сусідів.
Поранена у нас одна дівчина, в неї голова і рука перебита, але ну, живі. Будемо розгрібати і далі питатись щось робити. Всі повинні друг другу допомагати, не зупинятися, боротися. Ми так точно будемо. І не пробачати ніколи. Ну, то, що вони творять, це жахіття, звісно. Не хочу. Я знаю, що і там діти, і там люди. Я не знаю. Це не можна пробачити. Дай Бог переживемо. Поки що нема у нас такого місця тут, де можна сховатися і спокійно жити.
Пролунав вибух, мене здуло, як кажуть, в коридор мене винесло. Тут мені дзвонять, кажуть: "Оля, як твоя машина на ходу?" Я кажу: "Ну стоїть, ну в стеклах все, все побите." Кажу: "Ну вроді на ходу." От. Ну, з хлопцями погрузили нашу поранену на ряднину та винесли сюди. Сволота, сволота, росіянці сволота. Що можна сказати?
Дуже багато вибитих вікон на місці атаки. Обстеження досі триває. Злочини Росії на локації внаслідок чергового обстрілу фіксує прокуратура. Тим часом дніпряни розповідають про наслідки атаки, пошкодження власного житла та перші хвилини після вибуху. Говорять, були б поруч із віконними рамами, врятуватися б не вдалося.
Квартира ціла, вікна відійшли, підвіконня відійшло. От зараз отримуємо заявку на відновлення. Родина, чоловік на роботі, я була вдома вдвох з донькою, сім років, вона прихворіла, тобто в школу не пішла, і ми були в квартирі в цей час і бігли вже, коли, коли вже пролунав вибух, бо ми такого не очікували.
На час тривоги були в ванной. Як шарахнуло, і все. Вилетіли всі окна. Якщо б не перебували біля окон, було б труба.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є також на сайті, у телеграм-каналі, Instagram та на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда DniproTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!